Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – властивість паралельних прямих, властивість кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною. Про деякі з цих властивостей ми вже з вами говорили на уроці, але розглядали їх як або ознака, або ознаку паралельності прямих, або як наслідки з ознаки. І так, є у нас на малюнку дві прямі, пряма С, отже, буде у нас січна. Пригадаємо трошки з вами, які кути у нас утворюються при перетині двох прямих січною. І так, по-перше, це внутрішні односторонні кути. Це кути чотири, п'ять і три, шість. Також утворюються дві пари внутрішніх різносторонніх кутів. Це у нас три, п'ять і чотири, шість. А також утворюється чотири пари відповідних кутів. один, п'ять, два, шість, чотири, вісім, три, сім. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з властивостями паралельних прямих, з властивостями відповідних кутів, внутрішніх різносторонніх, внутрішніх односторонніх кутів, які утворюються при перетині двох паралельних прямих січною. Розглянемо таку життєву задачку. Інколи на автомобілістів чекає в дорозі неприємність – пробите колесо. Щоб його замінити, треба підняти машину. Для цього в багажнику має бути домкрат. Це пристрій для підняття важких вантажів. Часто його роблять у вигляді ромба, протилежні сторони якого паралельні. Дивимось, на малюнку вони у нас позначені різним кольором. Чому дорівнює сума сусідніх кутів ромба? На це питання ви зможете відповісти в кінці уроку. Як прийдете в клас, скажете мені на це відповідь. І так, перша властивість паралельних прямих. Дві прямі, паралельні третій, паралельні між собою. Отже, якщо А паралельна до Б, а Б паралельна до С, це означає, що А буде паралельна С. Наступна властивість. Відповідні кути, що утворилися при перетині паралельних прямих січною, рівні між собою. Раніше ми з вами розглядали ознаку, що якщо відповідні кути рівні, то значить прямі паралельні. Тепер навпаки, відповідні кути, які утворилися при перетині паралельних прямих січною, рівні.
Пишемо номер один. Знайти невідомий кут х за малюнком. І так, пишемо номер один, креслимо малюнок. І зараз з вами запишемо дано. Для того, щоб не витрачати час на відео, ставте, будь ласка, на паузу, кресліть малюнок, а потім продовжуйте прослуховувати відео. І так, що нам дано? Нагадую, що під час написання дано ми спочатку дивимо, звертаємо увагу на фігури, які нам дані. Нам дано прямі А, Б, С, Д. Проте, які вони, нам нічого не сказані. Ми на малюнку цього не бачимо. Також нам дано два кути по вісімдесят градусів, один кут сімдесят градусів. Знайти кут х. Запишемо це з вами в дано. Позначу кути один, два, три, щоб о, менше букв використовувати на малюнку, щоб не плутатися далі в розв'язанні. І так, що ми спочатку, для того, щоб знайти х, дивимося х і кут три, який у нас сімдесят градусів, вони відповідні. А ось чи будуть вони однакові? Вони будуть однакові за умови, що прямі А і Б паралельні, чого нам і невідомо. Але дивимося на кути один і два по вісімдесят градусів. Це внутрішні різносторонні кути. І в нас є ознака, точніше наслідок з ознаки, що якщо внутрішні одно-, різносторонні кути однакові, то прямі А і Б будуть паралельними. Отже, спочатку ми маємо з вами записати, що оскільки кут один, кут два дорівнює вісімдесят градусів, вони рівні, то прямі А і Б будуть паралельні. Тоді кути три і кут х будуть рівними за властивостями паралельних прямих. Тобто кут х буде дорівнювати у нас сімдесят градусів. Як це записати? Бачите, перший пункт у нас ми доводимо, що прямі А і Б у нас паралельні. Другим пунктом ми, дов... ми знаходимо кут х. Запишіть, будь ласка, собі розв'язання. Ставимо на паузу, дописуємо.
А я буду продовжувати. Який же ж зв'яз-, е, зв'язок між е, ознакою і властивістю? Ознака паралельності прямих – це пряма теорема. Властивість – це обернена теорема, тобто навпаки. В ознакі умовою було те, що, наприклад, відповідні кути рівні, а висновком було, що прямі паралельні. У властивості навпаки, тому вона і називається обернена теорема. Умова, що прямі паралельні, а висновок, що відповідні кути рівні між собою. Наступна властивість, вона у вас може бути в підручнику записано, записана як теорема або наслідок. Внутрішні різносторонні кути, утворені при перетині двох паралельних прямих січної, рівні. У нас було навпаки, якщо два внутрішні різносторонніх кута між собою рівні, то прямі А і Б паралельні. Зараз ми вчимо з вами навпаки. І так, внутрішні різносторонні кути при перетині двох паралельних прямих січною рівні. Теж те саме. В прямій теор... в ознакі у нас була умова, що у нас є рівні внутрішні різносторонні кути, висновок, що прямі паралельні. В властивості навпаки дано, що прямі паралельні, треба е, висновок, внутрішні різносторонні кути рівні. Ще одна властивість про внутрішні односторонні кути. Сума внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною, дорівнює сто вісімдесят градусів. Теж в ознакі була умова, що сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Висновок – прямі паралельні. У властивості умова, що прямі паралельні, висновок – сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Ще один наслідок. Якщо дві прямі перпендикулярні до третьої прямої, то вони паралельні. Тобто пряма А перпендикулярна до прямої С, пряма Б перпендикулярна до прямої С. Отже, пряма А і Б між собою паралельні. Всі ці властивості і ознаки вивчити на пам'ять, знати на наступний урок.
Пишемо номер два. Знайти градусну міру кожного з двох внутрішніх односторонніх кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, якщо один з них становить дві треті від іншого. По-перше, нам відомо з вами дві паралельні прямі і січна. Ми це вкажемо в умові. Креслимо малюнок. І так, ще раз, що нам дано? Нам дано три прямі А, Б, С. А паралельна Б і С січна. Також у нас є умова, що один з кутів дорівнює дві треті іншого кута. Ой, трошечки неправильно позначила. Кут два у нас більше, а я навпаки позначаємо. Кут один дорівнює дві треті від кута два. Знайти кут один і кут два. Хто не встигає, ставить на паузу і потім продовжує, коли вже все це напише. І так, запишемо, що нехай кути один і два – це внутрішні односторонні кути, що утворилися при перетині паралельних прямих А і Б і січній С. За властивістю, а ми вже знаємо, що ця властивість буде виконуватися, тому що нам дано, що прямі паралельні, сума цих двох кутів, тобто кут один додати кут два, дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді менший кут ми позначаємо через х, більший кут, у мене все-таки було правильно позначено. Вертаємось назад, міняємо назад. Більш, менший кут позначаємо дві третіх від х, тому що в нас за умовою один кут дорівнює дві треті від іншого кута. І тоді, користуючись ось цією властивістю кутів, які утворюються при паралельних прямих перетині січною, маємо записати, що кут один – це х плюс дві третіх х дорівнює сто вісімдесят градусів. Ось у нас записане рівняння. Х додати дві третіх х дорівнює сто вісімдесят градусів.
Зводимо до спільного знаменника, розв'язуємо і знаходимо, що х буде дорівнювати сто вісім градусів. Це буде означати, що кут один дорівнює сто вісім градусів. Щоб знайти кут два, дивимося на умову, що кут два це в нас дорівнює дві треті від х. Х ми вже знайшли, отже, це буде в нас дві треті помножити на сто вісім. сто вісім і три скорочуються, буде тридцять шість. тридцять шість помножити на два буде сімдесят два. Відповідь сто вісім і сімдесят два градуса. Поїхали далі, кому хто не встиг, ставить на паузу. Номер три. Сума двох внутрішніх кутів, що утворилися в результаті перетину двох паралельних прямих січною, дорівнює двісті десять градусів. Знайдіть усі утворені кути. Ну, по-перше, що нам відомо? Точно відомо, що є дві паралельні прямі. На малюнку бачимо, що це прямі А і Б. Січна С. Відомо, що сума двох внутрішніх кутів, яких саме кутів нам невідомо. Тому в умові так і запишемо, що сума двох внутрішніх кутів дорівнює сто вісім... сто вісімдесят, двісті десять. Знайти всі утворені кути. Тобто нам треба знайти всі вісім кутів. Перше, що ми маємо, про що ми маємо подумати, це подумати, сума яких саме двох кутів буде дорівнювати двісті десять. Які у нас є внутрішні кути? У нас є внутрішні односторонні кути і внутрішні різносторонні кути. За властивістю сума внутрішніх односторонніх кутів сто вісімдесят градусів. Тобто ось ці внутрішні кути, про які говориться в дано, це точно не внутрішні односторонні. Отже, це внутрішньо різносторонні кути. Тобто це може бути три і шість або п'ять і чотири. Що їхня сума дорівнює двісті десять градусів. Дивимося, три і шість – це у нас гострі кути, їхні градусні міри будуть менше дев'яноста градусів, а значить їхня сума буде менше ста вісімдесяти. Очевидно, що сумою двох внутрішніх кутів двісті десять градусів це будуть сума кутів чотири і п'ять. Вони у нас тупі, вони можуть бути більше, ніж дев'яносто градусів. Отже, сума кутів чотири і п'ять у нас двісті десять градусів. І це у нас внутрішньо різносторонні кути. Ми знаємо, що за властивістю внутрішньо різносторонні кути рівні.
Прямі то у нас паралельні. Отже, кут чотири і кут п'ять однакові. Тому одразу ми можемо знайти, чому дорівнює кут чотири і кут п'ять. Це буде двісті десять поділити на два, тобто сто п'ять градусів. Кут чотири і кут п'ять дорівнює сто п'ять градусів. Спочатку ми з вами поміркуємо, потім це ці всі наші міркування запишемо. Так, кут чотири, кут п'ять по сто п'ять градусів. Ну, тоді можемо знайти кут шість і кут три, вони будуть однаковими. Кут шість знаходимо за властивістю внутрішніх односторонніх кутів, що кут чотири і кут шість у нас дорівнює сто вісімдесят градусів. Кут чотири сто п'ять, значить кут шість буде сто вісімдесят відняти сто п'ять, це сімдесят п'ять градусів. Тобто сто п'ять і сімдесят п'ять. А далі просто шукаємо або як вертикальні кути, кут один може бути, він є вертикальним до кута чотири, кут сім є вертикальним до кута шість, або як відповідні. До кута п'ять кут один є відповідний, вони є рівними. Кут два є відповідним до кута шість, кут три є відповідним до кута сім, кут чотири є відповідним до кута вісім. Тобто далі можна вже шукати за будь-якими властивостями, які ми вже вчили, чи за відповідними кутами, чи за суміжними і вертикальними кутами, за бажанням. Запишемо тепер розв'язання. В розв'язанні тут е, далі знаходиться за вертикальними, за суміжними кутами і потім за відповідними. Тобто в цьому розв'язанні поєднали всі властивості. Те, що я пояснила, тепер у нас записано в такому короткому вигляді. Ще раз, кути чотири, п'ять ми знайшли, вони по сто п'ять градусів. Далі кут три, кут п'ять, внутрішні односторонні, сума сто вісімдесят, значить, щоб знайти кут три, треба сто вісімдесят мінус сто п'ять, сімдесят п'ять. Кут два вертикальний з кутом три, тому він теж сімдесят п'ять. Кут шість суміжний з кутом п'ять, тому він дорівнює сто вісімдесят мінус сто п'ять. Ну, або він внутрішньо різносторонній з кутом три і дорівнює теж сімдесят п'ять. А решта кутів от, дорівнюють як відповідні. Так, ставимо на паузу, дописуємо ось це таке розв'язання, начебто м, пояснення не таке вже й складне, але писати треба багато.
Номер чотири. Тут ми не будемо записувати дано, щоб ми не запуталися. Тут нам дано малюнок, тому давайте запишемо без дано, що нам треба знайти. Нам треба знайти кут С Т Р. С Т, о, вибачаюсь, П. Ось цей кут нам треба знайти. Креслимо малюнок і запишемо розв'язання. Які е, нам дано з вами прямі А К, М Е, Б П і С Т. На малюнку начебто А К і М Е паралельні, але нам цього точно не відомо. Але дивимося, А К і М Е – дві прямі, які перетинає пряма Б П. Тоді Б П буде січною для, для прямих А К і М Е. Тоді кут А Б, ні, не те, кут С Б П, зелененьким у нас заштрихований, і кут Б П Т, рожевим заштрихований, у нас будуть внутрішні односторонні. Перевіряємо, шістдесят додати сто двадцять буде сто вісімдесят. Отже, сума внутрішніх односторонніх кутів у нас дорівнює сто вісімдесят градусів. За ознакою це означає, що прямі А К і М Е будуть паралельними. Перший пункт виконано, що прямі паралельні ми довели. Далі вже розглядаємо ось цей кут. Який нам кут треба знайти? С Т П. Є у нас кут К С Т. А К і М Е паралельні прямі. Тоді С Т буде для них січною. Тоді кут С К Т синенький і той кут, який нам треба знайти, С Т П, будуть внутрішні різносторонні кути. А за властивістю внутрішньо різносторонні кути рівні. Отже, шуканий нами кут С Т П буде дорівнювати сорок п'ять градусів. Тепер все те, що я сказала, ми запишемо. Так як я вже сказала, спочатку ми доводимо ось перші два речення, ми доводимо, що прямі паралельні, якщо це у нас не сказ, не сказано в умові. А потім вже знаходимо ті кути, які нам потрібно.
Кому треба, ставимо на паузу і дописуємо. Не забуваємо записати відповідь. І так, що ми сьогодні з вами розглянули? Розібралися, чим відрізняється пряма і обернена теорема, як вона утворюється, обернена теорема з даною, що там умова і наслідок змінюються місцями. Розглянули з вами властивості паралельних прямих, а також розгля... які ми властивості розглянули? Те, що якщо дві прямі паралельні третій, паралельні між собою. А також, якщо дві прямі перпендикулярні до однієї тієї самої прямої, то вони між собою паралельні. Також розглянули з вами властивості відповідних внутрішніх різносторонніх та внутрішніх односторонніх кутів при двох при перетині двох паралельних прямих січною. Внутрішні односторонні в сумі дають сто вісімдесят градусів, відповідні та внутрішньо різносторонні кути між собою рівні. Це так, щоб ми нагадали, ці властивості ви маєте знати. Домашнє завдання – опрацювати параграф десять, там у вас всі ці властивості разом з прикладами показані. Вивчити всі теореми і наслідки з них, ми їх потім будемо називати властивості. Виконати письмово номери двісті двадцять два та двісті двадцять сім на сторінці шістдесят шість. До побачення, гарного вам дня!